Ольга Рябухіна зараз з нами на прямому зв'язку, психолог, консультант з військової психології та член дивізіон «Військова психологія». Зараз з нами говоримо. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Ну що ж, це ви казали неодноразово, що українська психіка волативна. Я перепрошую за термін. Ви якось так волатильна, <laughs> не пам'ятаю, я не психолог, але це ви казали, що вона дуже гнучка.
Гнучка. Взагалі психіка людини гнучка. Якщо взяти навіть історично, через які людина пройшла випробування, щоби жити зараз в 2023 році, то, власне, ми можемо адаптуватись і вийти із таких, навіть таких жахливих моментів, як війна, з життєстійкістю, скажімо так.
Окей.
Але, звісно, треба надавати собі підтримку.
Отже, тепер говоримо про тих, точніше, які втомилися. От вони втомилися, що їм робити, щоб не втомлюватися?
Давайте ми спершу почнемо з того, що робити, якщо втомились. Відпочити. Ну, ми люди.
Дякую.
Не треба забувати, що ми люди. Людині властиве втомлюватись. Звісно ж, виснажує те, що триває війна. І це величезний стрес. Для того, щоб відновлюватись, необхідно щось для цього робити. Ми не можемо не втомлюватись, ми не можемо не спати. Тобто ми це повинні робити. Як не втомлюватись, я не знаю, я вам не зможу відповісти на це питання, на жаль, тому що ми люди.
Фізично можна відпочити. А от, наприклад, дайте мені пораду. От я не можу, знаєте, коли я кожен день в інформаційному потоці, я кожен день величезну кількість інформації через себе пропускаю. І це не тільки про Україну, це глобальна ситуація. Треба все аналізувати, знаходити якісь там правильні рішення, врешті-решт. Якщо я навіть поїду десь відпочити, але у мене трапляються вихідні, це ж нікуди не зникає. Я все одно в потоці, я все одно вивчаю, все одно читаю. Цього не робити, тобто треба вийти з потоку.
Дивіться, по-перше, якщо це, власне, ваша робота, так, то ми можемо говорити, що <clears throat> є люди, які, ну, більше дотичні до травматичних подій, до ситуацій, ніж там хтось інший. Да? Якщо є можливість вийти і не дивитись, не споглядати, робити, правда, якісь паузи в цьому, то це треба робити. Тому що навіть якщо той самий ПТСР, про який да, вже з будь-якої праски говорять, да, що він такий жахливий, купа-купа всього, там десь злякають навіть.
Угу.
То ми, коли говоримо про травматичні події, які, у зв'язку з якими може виникнути ПТСР, то ним можуть, да, страждати люди, або які безпосередньо були в тій травматичній події, або люди, які професійна діяльність яких безпосередньо пов'язана із травматичними подіями, в тому числі журналісти, а також психологи. Тому на нас покладається ще більша відповідальність у відновленні.
Є по великому рахунку така, знаєте собі, такий механізм, коли люди кажуть, я не хочу впускати в себе негатив, от не буду я читати новин, не буду я дивитися на те, що відбувається, я не хочу. Це захисний механізм, але наскільки він правильний? Ну, не можна жити у війні і не впускати в себе війну.
Дивіться, мені це звучить як досить така інфантильна позиція. Да? От я, типу, не буду те впускати, не буду приймати як факти, як даність. Насправді варто зізнатися, це дуже важко, правда, зізнатися в тому, що от світ такий, він не настільки хороший, не настільки такий прям чудовий, <laughs> да, навіть я б сказала, який ми б собі хотіли, яким ми би собі хотіли його уявляти. І ось це ті екзистенційні речі, знову ж таки, ми щоразу з вами переходимо саме до якихось таких екзистенційних речей. Коли ми собі всередині в цьому зізнаємося, що світ насправді не такий вже й чудовий, і там можуть бути війни. І, власне, ми зараз проживаємо у війні, і вона, не хочу говорити такі досить жахливі речі, але вона вже масштабується.
Угу.
Так? Ми бачимо, що вже не одна країна у війні, а багато країн у війні.
Так.
Тому ось ці факти варто все-таки приймати і передавати відповідальність собі оцій даності, а як я із цим буду жити, і яка моя відповідальність у цьому зараз, як я буду потихеньку в цьому відновлюватись, що мені в тому світі, в якому я є, приноситиме радість, з ким я буду комунікувати.
Добре, я просто...
Тобто ось такі дуже банальні речі насправді, але хапатись за радість в тій даності, в якій ми зараз живемо.
Так. Ми з вами про це говоримо вже не вперше. І це таке можна взагалі зробити, знаєте, таку серію розмов на одну і ту ж саму тему. Я вас кажу, питаю, а дайте мені пораду. От дивіться, після того, як 24 лютого минулого року розпочалося повномасштабне вторгнення, ми всі опинилися в одній ситуації.
З нею по-різному люди виходили. От, наприклад, з чим я зараз залишився? З тим, що, знаєте, я не відчуваю потреби купляти речі собі. От просто. Мені не потрібні ніякі речі. Є якісь там джинси, є якісь там кілька футболок, і мені достатньо, мені не треба. Лише тому, що мені так довелося сім'ю свою вивозити в евакуацію, потім довелося багато їздити просто з одною маленькою рюкзачком, і мені було достатньо. І зараз виявляється, що я не хочу повертатися до життя, коли я міг собі пошопитися. Мені зараз це не потрібно. Але і інші люди, які, вибачте, роблять, я не знаю, там величезні вечірки, замовляють торти, які там коштують 100 тисяч, і їм теж нормально.
Я не хотіла би, да, говорити про тих людей, яким чи нормально, чи ненормально, бо я не знаю, як їм. Та? Стосовно вас, я можу так, ну, така гіпотеза в мене, що це про зміну пріоритетів і цінностей. Якщо би я задала наступне питання, а чи радісно вам, коли ви, наприклад, зі своїми близькими у вас є можливість посидіти за вечерею, попити чай, згадати якісь класні моменти, які ви проживали разом, про щось спланувати, помріяти? От від цього вам радісно?
Ну, мені і до повномасштабного вторгнення було радісно. Тобто це не змінилося.
О, чудово, чудово. Ось це ті моменти, за які ми маємо триматись. Щось змінюється, правда. Ми не є сталими. Так? Ми взагалі динамічні, наше життя динамічне, світ динамічний. І пріоритети, наприклад, у придбанні речей, так, у когось вони, ну, відходять на задній план. Я вас прекрасно розумію, чудово розумію, я така сама стала. <laughs> Тобто мені це зараз взагалі не в пріоритеті, міряю рюкзачком, знаєте.
Зміна пріоритетів. Так отож, це внаслідок війни?
Так.
Чи все ж таки щось і... Ну, зрозуміло, що війна стала каталізатором.
Так.
Але це не є ознакою цього колективного чи неколективного посттравматичного синдрому, чи як його там називають.
Ну, давайте ми про розлади зараз говорити не будемо, бо там дуже чіткі є критерії діагностики. Да? Те, що на нас війна має відбиток на кожному, звісно, це є. Звісно, але наскільки ми до того прилаштуємось, да, адаптуємось, наскільки наше буття, наше життя, наша психіка до того буде адаптивна, ну, ось про це ми маємо говорити.
Угу.
І знову ж таки повторюсь, да, радість від маленьких речей.
Радість від маленьких речей. Ми всі насправді бажаємо одне одному там перше побажання, якщо навіть з днем народження, ми кажемо, друге з днем народження, а потім перемоги. Це велика річ, але коли ми ставимо таку велику мету, ми можемо не досягти. Це теж може бути розчарування. Ну, до речі, стосовно, от ми сьогодні говоримо про втому. Ми говоримо про те, що ми собі щось вигадали, потім цього не досягаємо, і ми розчаровуємося і впадаємо в депресію. Особливо, коли осінь і скоро листопад.
Так, це є, дивіться, тому власне, це, знаєте, маленькими крочками, чому ми всі, ну, спеціалісти з ментального здоров'я в тому числі, чому ми говоримо про маленькі крочки? Тому що за глобальною метою ми, правда, не можемо бачити і не проживаємо дуже часто життя тут і зараз. І глобальну мету, глобальні бажання бажано розбити на малесенькі якісь моменти і крочки, як до цієї мети йти. Що я зараз роблю? Якщо ми говоримо про перемогу, що я зараз роблю для перемоги?
Скажи, будь ласка.
Зараз, от прямо зараз, в цей момент часу.
Угу. Прямо зараз. От ми прямо зараз.
Наприклад, для мене те, що ми зараз з вами спілкуємося, я вірю в те, що ми робимо велику справу для перемоги. Тому що такі зернятка селяться в наш народ, в українців, і це хоч трошечки підтримає ментальне здоров'я, тобто люди при перемозі будуть здоровішими.
Так. Знаєте,
І мене це надихає.
мені священнослужителі казали, що от такого гріха немає. Ну, ніби такого немає гріху в переліку цих гріхів, які там існують, 10. Але я чомусь вважаю, що це найголовніший гріх, якого немає. Це зневіра і це відчай. От і саме за це, так би мовити, ми страждаємо найбільше. Коли людина впадає у відчай, от з цього моменту вона починає зникати, ментально зникати. Це правда?
Таке дуже провокативне питання мені задали <laughs> насправді. Зникати починає, ну, точно гаснути, якщо ми так, якщо ми міряємо навіть якимись категоріями життєвої сили, то, звісно, там її мало. І там, коли ми працюємо із такими станами, ми даємо дуже багато підтримки.
Просто я багато чув, що люди від чого втомилися, не втомилися, але здебільшого це така, знаєте, побутова якась історія. Я втомилася. А от коли я чую, бачу, читаю людей, яких я знаю, які дуже-дуже роблять для нашої перемоги, вони пишуть, я втомилася, тобто ти розумієш, що людина в відчаї, що вона хоче все кинути, вже просто сил немає. А от тут тоді що робити, коли людина, яка віддала себе повністю, Їй нема де брати підтримку, їй нема де, вона відчуває, що їй нема сил.
Я так можу теж, це моя гіпотеза, але зазвичай люди зневіряються в певних фактах. Тобто із чимсь стикаються, да, якась крапля, вона підбурює таку прям, да, всплеск зневіри.
Угу.
Ну от це вже, ну точно, як то кажуть, too much, ну з цим я вже точно не справлюсь. То тут дуже круто би спрацьовувало, щоб були поруч люди, які в ресурсі і які можуть надати в підтвердження, повернути, підсвітити якісь додаткові моменти або показати іншу сторону, не настільки чорно-білу, да, не настільки амбівалентні такі стани, де би людина відчула ресурс. Або якщо ця зневіра задля того, щоб людина зупинилась і відпочила, то просто дати людині відпочити, але бажано не в зневіреному стані, да, не в такому стані відчаю, а бути поруч з цією людиною, можливо, говорити, надавати підтримку.
Тут ми зараз можемо підняти тему системного вигорання, особливо в певних професіях це відбувається, і це наша професія, до речі, ваша теж професія, підпадає під категорію вигорання.
Так. Так.
Ви чуєте багато різних історій людей. Що вам дає сили не вигорати? До речі, ви наближалися до того моменту, до тої межі, після якої може бути вигорання?
Я взагалі пережила одного разу вигорання, і я, власне, пішла із професії. Я за першою професією юрист, адвокат, і саме через вигорання я полишила ту професію.
Угу.
Тому я відчула це прямо на власному досвіді, я це прожила, і зараз я намагаюся не допустити цього. Що мені допомагає? Якщо говорити з професійної точки зору, то це регулярні супервізії. Тобто це регулярно, регулярно зараз уже це у мене, оскільки я іще плюс досертифікуюсь, донавчаюсь, це навіть двічі на тиждень спілкування із професіоналами, з фахівцями стосовно моєї роботи.
Угу. Зрозуміло.
Далі, це дуже конструктивні люди поруч, з якими я можу поговорити або помовчати.
Я вам дуже дякую.
Щоб...
Дякую. Я думаю, що ми продовжимо ще про це говорити.
От.
Я просто в цьому певен.
Так.
І ви теж надасте нам певні, і мені особисто, певні поради. Дякуємо вам. Ольга Рябухіна, психолог та консультант військової психології, зараз була з нами на прямому зв'язку.